Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко. Добре, це приїхав з відпустки. Треба перевернути на сезонному зберіганні гуму на червень, так, бо крайній був травень. Час перевернути на червень. І віддаю козакам на течика одну пару, бо у них там є потреба на робочий течик піхоти. Віддаю одну пару 195 70 R15C. Одна і друга. Так, зима. Все. Нехай воно їм добре служить. Не пам'ятаю, звідки це. Ну, це, напевно, у мене з течика, бо на течику був комплект. Течик зараз у мене так, на літній гумі. Оце течика зимова. Стоїть на сезонному зберіганні. Звісно, якщо треба буде десь, ну, на бойову машину, звісно, піде в роботу і ця. Поки що зберігається. Мій течик на літній, ця пара йде працювати. Дякую всім за підтримку. Що йди, забирай їх. Все, і нехай добре служить. Разом до перемоги.
Дякую.
Будь ласка.